У Павлограді затримали тридцятишестирічного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві пенсіонера під час пограбування.
дев'ятнадцятого травня до поліції зателефонував місцевий мешканець та повідомив про виявлення тіла свого товариша без ознак життя. Слідством встановлено, що тринадцятого травня підозрюваний проник до будинку потерпілого з метою заволодіння його майном. Він погрожував йому ножем та напав на господаря і завдав йому смертельних тілесних ушкоджень. Завдав йому численних ударів ножем у шию. Від отриманих травм чоловік помер на місці. В ході оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до злочину причетний тридцятишестирічний раніше судимий житель Павлограда. Під час обшуку за місцем проживання підозрюваного правоохоронці вилучили колекційні речі, які належали потерпілому.
За словами сусідів, чоловік був тихим і непримітним, майже ні з ким не спілкувався, тримався осторонь і не привертав до себе уваги.
Я знаю, що він не був одружений. Він жив з матусею. Матуся померла в нього в двадцятому році. Бо, ну, це ми якби в двадцятому році, що якраз коли був ковід. Тому воно так все і виясняється. Він взагалі з сусідами він вів такий спосіб життя, що він майже ні з ким не спілкувався. Все, що я знаю, що він кожен день їздив на могилку до матері. Це у нього було особисте правило. Він, при тому, що запитаю у нього, скільки днів мамочки немає, він чітко знав, як, як, скільки днів вже немає мамочки. Він так і, і, і називав. Ну, людина жила собі, сам, сам собі. От повний двір котів, собаки, голубів кормив.
У день вбивства сусіди нічого не чули. За їхніми словами, був звичайний день.
Звичайне життя. Поїхав, приїхав, як по те саме, уїхав, каліткою хлопнув, приїхав, поставив свій велосипед і давай там котів гукати, собирати до кучі котів. Все як звичайно, нічого не.
Слідчі дії проводили павлоградські поліцейські разом із колегами з обласного управління поліції. До операції також залучили бійців спецпідрозділу «КОРД». Усі дії відбувались під контролем Павлоградської окружної прокуратури.
третього червня слідчі Павлоградського районного відділу поліції повідомили фігуранту про підозру за умисне вбивство та розбій. Чоловіку загрожує довічне позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.